Вітаю! Сьогодні буду готувати цікавий і смачний салат із квашеної капусти і апельсину. Всі інгредієнти для салату ви знайдете в описі під цим відео. Спочатку займуся приготуванням апельсину. Ріжу його на такі кружочки, розрізаю навпіл, роблю ось так і відрізаю м'якоть. Ось відразу виходять такі трикутнички, шматочки. Шкурки я не викидаю, я їх висушую і додаю до чаю. Тепер апельсин додаю до капусти. Потрібно нарізати волоські горіхи маленькими шматочками. До речі, ви можете підтримати мій канал, ставши моїм спонсором, натиснувши кнопку «Спонсорувати» під будь-яким моїм відео. Так як я дуже мрію про блендер, який мені б дуже допомагав би на кухні. Також додаю горіхи до салату. Додаю ізюм, я його заздалегідь запарила і промила декілька разів під проточною водичкою. Залишився майонез. Якщо у вас квашена капуста занадто кисла, її можна промити під проточною водою. І додам трішки солі, зовсім трішки. Перемішую. Ось салатик цікавий і дуже смачний. Рекомендую приготувати. Цікаве поєднання інгредієнтів. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!